На гітарі нині нікого не вразиш. Звісно, якщо ти не гуру української гітарної музики, як наш герой Сергій Чантурія. Корифей української рок-музики киянин, що народився у Грузії. Музику я любив з дитинства. Я пам'ятаю, що тоді були радіоточки такі. звучала будь-яка пісня. То я стояв у зараді точки і готували хай казати музикантом. Видатний гітарист сучасності стверджує, що грати на гітарі може кожен незалежно від віку та професії, адже сам у 14-річному віці проміняв скрипку на гітару. Многі себе питаються про себе сказати, що я не музикант, у слуху, мене не того. Нет. Все залежить від роботи, скільки ми займаємося. Сергію пощастило бути учнем видатного джазового виконавця Володимира Молоткова. Я у нього пройшов повний курс, припадал того Блієра. Спеціального образування нет, конечно, но а, общение и учеба такого метра і мастера, конечно, оно в некоторых ситуациях больше. Серго Чантурия выступал на одній сцене с багатьма а особистостями особенностями мировой рок-культуры. Отечественные, конечно, звезды понятно, начиная от Алисы, и заканчивая там группой ДДТ. А за рубежом, конечно, работал с такими, как Митлав, Ван Борисон, основатель редких Блюза. Оно мне дало первое что, а веру в себя. Потому что когда мы тогда был барьер железных занавес, и когда мы приходили, нам казалось, что это люди с другой планеты. Но когда мы видели, что они играют такие же, какие мы простые. Я понял, що це тільки робота, робота, робота і робота. Сергій Чантурія вважає себе щасливою людиною, адже один з його учнів, музикант Іван Глоблін, згодом запропонував своєму вчителю відкрити школу. Так вони стали партнерами. Учніки у нас займаються від років дітки до 50. Ті, які не реалізували свою місту і ті, які люблять музику. На річ музикант сумує за великою сценою, бо вона як наркотик, однак часто я засідаю в журі на фестивалях, такі як молода голочина, «Тарас Бульба», просил примушає. Сейчас вот уже как-то пришло время, к тому що хочеться більше писати в студії, сидіти і давати своє накоплення какое-то свой, свой матеріал. свои мысли вот те люди, которые хотят заниматься. У планок запис вокального альбома, а музыка... Это как, как наш разговор, как наша жизнь, это как погода, это, это настроение. Это передатчик мыслей нашего внутреннего мира, гитара.